Українські воїни продовжують активно знищувати російських окупантів, які прийшли на українську землю. Так, як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 21 березня 2023 року орієнтовно склали 166 тисяч 570 осіб особового складу. За добу українські воїни мінуснули ще 960 орків, що просто не може не тішити. Танків загалом знищено 3552 одиниці, за добу ще 15 штук. Бойових броньованих машин спалено 6879 одиниць, за добу 10 штук. Артилерійських систем рашисти втратили вже 2586 одиниць, за добу 9. Ворожих РСЗВ знищено 507 штук. Засоби ППО за весь час росіяни втратили 270 одиниць. Також знищено вже 305 ворожих літаків. Гелікоптерів рашисти втратили вже 290 одиниць. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 2167 одиниць. Минулої доби 7 штук. Крилатих ракет збито 907 штук. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано 5428 одиниць, за добу 12. Спеціальної техніки армія загарбників втратила 266 штук, одна одиниця за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам!